Одна проста інструкція, яка дозволить вам зберегти мотивацію та самодисципліну. Суть її заключається в тому, що дуже часто ми можемо звертати увагу на результаті під час нашої діяльності. І якщо у нас щось не виходить, то ми відразу починаємо розчаровуватись, тому що ми не отримали те, що ми хотіли. Але якщо ми починаємо звертати увагу більше на процес, на ті зусилля, які ми приклали, на відчуття насолоди від певної діяльності, коли ми помічаємо те, що ми переходимо певні перешкоди, долаємо певні труднощі, тому що виходимо за територію власних компетенцій і від цього отримуємо насолоду, то в цьому випадку наша дисципліна та мотивація, вони стають більш стійкішими. Тому що якщо все ж таки наша дисципліна та мотивація, вона залежить від результатів, то в цьому випадку наша дисципліна та мотивація, вони стають залежними від зовнішніх чинників, тобто від результату. І якщо в нас щось не виходить, то в цьому випадку ми відразу ж втрачаємо мотивацію та самодисципліну. Тому тут є перед нами така задача змістити все ж таки фокус уваги з результату на процес, помітити, що дійсно ті зусилля, які ми прикладаємо, той шлях, який ми проходимо, має сенс. Тому що коли ми виходимо за територію власних компетенцій, коли ми робимо те, що для нас є незвичним, всередині нас відбувається дуже велика робота, і її потрібно поважати, тому що це про підготовку, ми всередині готуємось, ми накоплюємо цей ресурс, ми робимо певні дії. І навіть якщо щось не виходить, ми вже для себе являємось в якомусь сенсі переможцями, тому що ми зробили ту дію, яка була для нас незвична, ми вийшли за територію власних компетенцій, і це вже класно. Але якщо ми починаємо фокусуватись на результаті, що для нас є більш притаманним, тому що нас в якомусь розумінні цьому навчали, постійно звертали увагу тільки на результат, процес не має значення, має значення яка оцінка, який результат. І якщо ми починаємо це використовувати, саме такий підхід, то, звісно, наша мотивація та дисципліна стають зовнішніми, тобто залежними від результату.